Навколо пасовиська, де паслися коні й корови, була стара-престара кам'яна стіна. Між каміннями стіни, недалеко від комори і стодоли, мешкала сімейка галасливих польових мишей. І хоча комора й стодола стояли порожніми, миші для себе ще багато їжі могли знайти. І вони працювали старанно, роблячи запаси на зиму. Зерно, соломка, горішки, чого там лише не було. День і ніч працювали маленькі польові мишки. Всі працювали, окрім Фредеріка. «Фредеріку, чому ти не працюєш?» – запитали його миші. «Я ж працюю», – відповів Фредерік. «Я збираю сонячні промінчики на холодні і темні зимові дні». Колись миші підійшли до Фредеріка, коли він сидів нерухомо і дивився поперед себе, і запитали: «А зараз, Фредеріку, що ти зараз робиш?» «Я збираю кольори», – спокійно відповів Фредерік. «Зима сіра». Одного разу мишам видалось, ніби Фредерік заснув. «Ти спиш, Фредеріку, спиш?» – дорікнули вони йому. «Та ні», – відповів Фредерік, – «я збираю слова. Зимові дні такі довгі, їх так багато, і ми не будемо знати, про що нам поговорити». Коли прийшла зима і випав сніг, п'ятеро маленьких польових мишенят сховалися між камінням. Спочатку було багато їжі, вони ж збирали її старанно восени, робили запаси. Мишкам було весело, вони насміхалися над недолугими котами, що не здатні зловити бодай одну мишу, і висміювали лисиць, які ніколи не вміють хіба що співати. Миші були цілком щасливі. Але поступово горішки, ягоди закінчувалися, зникла солодка соломка, а про зерно вже ніхто й не згадував. І нараз від каміння старої-престарої кам'яної стіни повіяло таким холодом, і вже ніхто більше не хотів розмовляти. І тут раптом вони згадали, як Фредерік збирав сонячні промінчики, кольори і слова.
Фредеріку, а де ж твої запаси? Закрийте очі, сказав Фредерік і видряпався на великий камінь. Я вам зараз пришлю сонячні промені. Ось, зараз. Зараз. Відчуваєте, які вони теплі? Які вони лагідні, теплі, лагідні і прекрасні, як золото. І поки Фредерік говорив про сонце, чотирьом мишкам стало трохи тепліше. Чи ти його голос так подіяв, чи то були чари. Ну, а що з твоїми кольорами, Фредеріку? Захвилювались польові мишки. Ще раз закрийте очі, звелів Фредерік. А коли він розповідав про сині волошки, червоні маки в золотому збіжжі, про ніжні зелені листочки кущиків чорниць, суниць, миші так яскраво побачили це перед своїми очима, немов би всі кольори були намальовані в їх маленьких мишачих голівках. А ще слово, Фредеріку, ти забув ще про слова. Ти теж їх збирав. Фредерік відкашлявся, хвилинку почекав, поки миші затихнуть, а тоді почав урочисто, ніби зі сцени. Хто з водиці робить кригу, сипле щедро з хмар сніжок, одягає ліс і поле у пухнастий кожушок. Хто нанизує листочки на дерева і кущі, відкриває двері вітру і запрошує дощі. Хто на небі вішає місяця ліхтар, затуляє сонечко ковдрою із хмар. Чотири мишки польові, такі, як я і ти. Живуть високо в небі, пильнують нас згори. Мишка весна шукає фарби квітам, чи дощик усміхатись, мишка тепле літо. Дарує мишка осінь, яблука, горішки, а мишка зима шиє капці на мерзлі ніжки. Це пори року, їх чотири. Нам варто це запам'ятати, бо кожна з них по-своєму на радість є багата. Коли Фредерік замовк, здивовані мишки заплескали йому в лапки і гукали: «Фредеріко, ти ж поет!» Фредерік почервонів, смиренно схилив голову і сказав: «Я знаю, мої дорогі сіромашки».